Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. В одному з попередніх відео ми з вами шили ось такі бантики з двосторонньої стрічки люкс-класу, ось такі осінні гарненькі бантики. І коли я сіла шити ще на наявність ось такі бантики, стрічку закрутила трішки по-іншому, і бантики вийшли зовсім іншого плану, зовсім іншого вигляду. Вирішила поділитися з вами майстер-класом по цих бантиках, тому що бантики справді гарненькі, ось такі виходять об'ємні, як бачите, гарненькі, стильні, справді такі для старшокласниць дуже гарненькі бантики. І я себе зловила на думці, що якби я не була прихильниця розпущеного волосся, то я б собі такі бантики також залишила. Моя красуня вже їх зацінила і парочку собі забрала. Тепер вам покажу ще ось такі бантики, але в інших кольорах. Ось такий гарненький коричневий та, навіть не знаю, сіро-коричневий, сіро-бежевий. Ось такі гарненькі кольори. Ця стрічка ще є в наявності по декілька ярдів, тож ще, можливо, встигнете собі забронювати. Але пишіть мені в приватні повідомлення, тому що в Фейсбуці мені Фейсбук не всі повідомлення показує. І замовлення я складаю лише ті, коли мені пишуть в приватні повідомлення. Наголошую на тому, тому шукайте мене в соцмережах і пишіть в приватні повідомлення, і я вам з радістю допоможу підібрати матеріали для ваших робіт. Ну і ми починаємо перегляд майстер-класу. Для роботи потрібна стрічка шириною 3 см 8 мм або 4 см. Бажано мати двосторонню стрічку. У мене ось така декоративна осіння стрічка, ви її можете придбати в моєму магазині, ще трішки на залишку є. Також резинка та інструменти. Я беру стрічку шириною 3 см 8 мм, довжиною 29,5 см. Складаю її ось таким чином, щоб з однієї та з іншої сторони приблизно на 2 мм виступала стрічка. Ось так. І по центру прошию. Зроблю декілька обертів та зафіксую. Для ось цього верхнього бантика мені потрібна стрічка шириною 3 см 8 мм, довжиною 15,5 см, два відрізки. Я беру стрічку, складаю її ось так, щоб тут був відступ 1,5 см. Ось 1 см і 5 мм. Цю стрічку повертаю один разочок сюди і до цього кутика. Ставлю собі тепер ось так, щоб було зручніше. І оцю стрічку ставлю ось так, щоб тут була відстань приблизно, я це на око роблю, але в мене 1 см і 5 мм, як бачите, ось 1 см і 5 мм. Починаю прошивати так, зараз згори, захоплюю тепер кутик, виводжу голочку ось тут, захоплюючи кутик, знову ж таки, зараз приблизно посерединці донизу і виводжу голочку ось тут, захоплюючи ці два кутики. Якась голка тупа мені попала, чи що? Ось. Другий відрізок я також беру і буду складати таким самим способом. Лише я вам не сказала, що ця стрічка має в мене надписи. І щоб вона йшла ось тут, бачите, щоб надписи були ніби рівненько написані правильно, а не догори ногами. Я їх ставлю так, щоб вони ось так стрічка правильно, і я її ось так повертаю. Хоча їх там не дуже, може, і буде видно, але все одно ось 1 см і 5 мм. Знову ж складаю ось так і до низу, до цього кутика, повертаю і складаю сюди. Ось тут 1 см і 5 мм також. Починаю прошивати згори. Тепер захоплюю кутик Донизу і знову ж таки кутик захоплюю. Донизу і останній кутик. Так, зараз останній кутик зловимо. Мабуть, все-таки голка в мене затупилася, потрібно замінити. І тепер з'єднаю дві половинки цього бантика. І ось тут зафіксую. Тепер я цей бантик розрівняю. Ось тут можу трішки поправити кутик, припідняти його, щоб він не був схований. Ось. Цей бантик за потреби також розрівнюйте, якщо він не рівненький, попідтягуйте стрічку, щоб бантик був рівненький. Ось так пальчиками я затискаю і приклеюю. Ці бантики такі гарні, об'ємні. Мені вони до вподоби. З цієї сторони потрібно прикріпити резинку. Чесно скажу, я ось так давала клей, ставила резинку і пальчиком ось так тримала, але в мене ось тут тепер опіки на пальцях, тому не раджу так робити. Ви знаєте, я собі ось такий спосіб знайшла. Після того вже, коли пальчики мої мене пекли, я собі ось так наносила клей, прикладала і ось так затискала, тримала, поки не зафіксується. Тепер я беру стрічку. Вона в мене шириною 9 мм, довжиною 6,5-7 см. І ось тут зафіксую цей бантик. Я нанесу клей ось так. Буду приклеювати. Я думаю, ви вже цей спосіб знаєте, що ось так пальчиками потрібно притримати і надати гарної форми одразу бантику. Так?
І ось так я приклеїла. Тепер беру стрічку шириною 3 см 8 мм і довжиною ось тут 6 см. Але ви беріть 6,5 см, так як це є закоротка стрічка, і нею буде важко ось так стягнути. Це перший бантик був, який я пошила, і так ледь-ледь натягнула. На наступній я вже брала стрічку довжиною 6,5 см. Тому ось так складемо з однієї сторони, зафіксуємо над вогнем, з іншої сторони. Ось така заготовочка вийшла, і тепер я ось так буду приклеювати. Якщо чесно, такою довжиною стрічки це трішки важко, але з'єднати можливо. Тому все-таки беріть 6,5 см. Я наношу клей ось тут, затискаю ось так нігтиками з однієї сторони. Тепер наношу клей з цієї сторони і також ось так буду затискати нігтиками, одразу заберу зайвий клей і ось так буду тримати, втискаючи донизу. Ось тут клей цей заберу легко вже, тому що я його припідняла одразу. Ось так приклею. Ось такі гарненькі стильні бантики в мене вийшли. Мені насправді вони дуже сподобалися. Ось різниця, як виглядає, коли ось тут перетяжка 6,5 см, а тут 6 см. Ось такий швиденький майстер-клас сьогодні в мене для вас вийшов. Якщо він вам сподобався, поставте вподобайку, залишіть коментар та підписуйтеся на мій канал. Чекаю вас в себе в магазині, чекаю вас на каналі. До нових зустрічей, па-па!